А, треба наверх ставити?
Подружжя Єфременків виховує дев'ятеро дітей, семеро взяли під опіку з дитячого будинку. Усі проживають в селі Тисовець в будівлі, яку надала громада. Коли почали тут жити, в приміщенні був косметичний ремонт. Однак через те, що протікав дах, почали замокати стіни всередині, відтак вони частково покрилися пліснявою.
Дах протікав, і вся ця стіна, вся сторона, вона затекла. А тут у нас молодші пацани живуть в цій кімнаті. І в результаті от наш ремонт, бачите, проіснував дуже короткий термін. Видно над шафою, бачите, поцвіла стіна. Там взагалі обої відпали.
Влітку в будинку перекрили дах. На це з бюджету громади виділили 200 тисяч гривень. Нині фарбують фасад та планують зробити ремонт всередині за державні гроші. 800 тисяч гривень отримали від Міністерства соціальної політики, каже голова громади Василь Тодоранчук.
Сьогодні ми маємо фасадні роботи зроблені. Ну як, в процесі на завершенні. Тут було ще влаштовано вікно не було. Зараз ставимо навіс, щоб було і зручно, і зимою не слизько. Подивимося, що виходить, скільки коштів загалом піде на фасад. І за остальні роботи там буде разом з сім'єю обговоримо, що, яка потреба. І гіпсокартони, там малярками.
Ігор каже, власним коштом роблять дрібні ремонти. Біля будинку планують облаштувати ще огорожу.
В принципі, в нас передбачено по договору, що косметичні ремонти ми робимо самі. Доглядаємо за будинком. Гостра потреба – це огорожа. Огорожа так само не витримала випробування часу. Завалилася, і вона, ну, певну загрозу для оточуючих.
Будинок сімейного типу у селі придбали за понад мільйон гривень. У нього 2 роки тому переїхала родина Єфременків. Нині відремонтували ще один такий будинок в сусідньому селі, каже Тодоранчук. Зараз шукають опікунів, які поселяться там. Христина Тимофійчук, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.